Вітаю, друзі! Не можемо не показати вам серед розмаїття всіх оцих томатів, які ми висадили, низькорослих в відкритий ґрунт. Ось дивіться, сливочка, називається Галера. Ну просто виділяється, дивіться, які прекрасні, просто прекрасні томатики.
Кущик маленький, низенький,
Кущик маленький, низенький, але все, ось дивіться, просто, просто облито.
облито.
І такі однорідні томатики, червоні, щільні. Я думаю, маринувати, консервувати просто, просто будуть чудові. На смак хороші і такі, що коли, ну знаєте, коли консервують і вони робляться такі м'які, ці не стануть м'якими, тому що шкурка така щільна, міцна. Якщо вас зацікавить цей томат, обов'язково висаджуєте. Сливка Галера.